Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – йонно-молекулярні рівняння. Вам треба записати в зошит число, класна робота і робити конспект цього уроку. Йонно-молекулярне рівняння – це рівняння, яке містить формули речовин і йонів та показує суть хімічної взаємодії. Ці рівняння будуть складатися з трьох рівнянь. По-перше, подивіться в назві йонне рівняння, молекулярне рівняння, і на основі молекулярного і йонного рівняння ми будемо складати вами скорочене йонне рівняння, яке і вказує на суть хімічного процесу. Тому сьогодні на уроці ви повинні навчитися правильно складати повні і скорочені йонні рівняння. На цьому прикладі ви бачите, що в реакцію вступає натрію сульфіт, який знаходиться в реакції в йонах. Він вступає в реакцію з хлоридною кислотою, утворюється гідроген-сульфіт та хлорид натрію, який також знаходиться в йонах. Скорочене йонне рівняння написано у вас ось тут спочатку цього відео. І ми сьогодні будемо з вами вчитися, як же написати такі скорочені йонні рівняння. Будь ласка, і так, рекомендації, або, я б сказала, алгоритм щодо складання йонно-молекулярних рівнянь реакцій. Записуємо його в зошит. Перше, треба записати молекулярне хімічне рівняння між речовинами і перевірити, чи правильно записані всі формули і додані коефіцієнти. Користуючись таблицею розчинності, ми з вами визначаємо, які реагенти і які продукти реакцій розчиняються у воді, а які ні. Треба вам запам'ятати, що у вигляді йонів записують формули сильних електролітів. Нагадую вам, що таке є сильними електролітами. По-перше, це сильні кислоти, це розчини лугів і приклад деяких розчинних у воді солей. Ще раз вам кажу, що це все можна подивитися і в таблиці розчинності речовин. Четверте. У вигляді повних формул, тобто у вигляді молекулярних формул, а не в вигляді йонів, записуються такі формули. Ці всі формули треба обов'язково знати на пам'ять. Наприклад, це формула води, формула слабких кислот і кислот середньої сили, нерозчинні і амфотерні основи, нерозчинні і малорозчинні основи, газуваті речовини і формули всіх оксидів металичних і неметаличних елементів. Ще раз вам кажу, що за допомогою таблички розчинності ми з вами завжди будемо бачити, наприклад, що купрум аж двічі, магнію аж двічі, алюмінію аж тричі, купрум С, аргентум С, барію С4 – це нерозчинні речовини. Запам'ятати треба про те, що записується у вигляді молекули вода, газуваті речовини і оксиди всіх металичних і неметаличних елементів. Це треба знати на пам'ять. Все інше ми з вами подивимось в табличці розчинності. Знак стрілочка вниз ставлять біля формул нерозчинних і малорозчинних речовин, які випадають в осад, а знак стрілочка догори ставлять біля формул газуватих продуктів реакції. У повному йонно-молекулярному рівнянні вилучають однакові йони в лівій і правій частинах, якщо вони є. Їх кількість має бути однаковою. Якщо це не так, треба перевірити правильність добору коефіцієнтів. Якщо в йонно-молекулярному рівнянні після вилучення однакових іонів усі коефіцієнти кратні, то їх поділяють на відповідне число. Так, наприклад, подивіться, якщо 3 іони барію, 3 іони СО4 і утворюються 3 молекули барію СО4, то можна записати без коефіцієнтів, без цих трійок. І так, за допомогою нашого алгоритму, давайте з вами зараз напишемо рівняння реакції між барієм хлоридом, барій хлор 2 та натрій сульфат, натрій 2 СО4. Це реакція обміну між двома солями, тому в реакції утворюється барій сульфат та натрій хлорид. Перше, що ми повинні з вами зробити, це розставити коефіцієнти. Будь ласка, давайте розставимо коефіцієнти. 2 натрій хлорид. Так, 2 натрію після до реакції, барію по одному, хлор 2 і група СО4 також по одному. Далі, за допомогою таблиці розчинності ми будемо з вами дивитися. Наприклад, ми дивимося, що натрій хлорид – це у нас розчинна речовина, Натрій сульфат – це у нас розчинна речовина, барій хлорид – це у нас розчинна речовина, а ось барій сульфат – це не розчинна речовина. Тому біля формули барій СО4 ставимо стрілочку вниз. Всі ці розчинні речовини ми записуємо у вигляді йонів. Заряди йонів ми дивимося також в табличці розчинності. Барій, іон барію, додати 2 іону хлору, додати 2 іону натрію, дивіться, індекс переходить в коефіцієнт, і додати сульфат іони. 2 мінус. Ще раз кажу, всі заряди іонів є в табличці розчинності. Нерозчинну речовину записуємо у вигляді молекулярному. Додаємо, у разі, коли коефіцієнт знаходиться перед всією формулою розчинної речовини, цей коефіцієнт відноситься до іонів, які знаходяться в цій речовині. Тобто утворюються в нашому випадку 2 іони натрію та 2 іони хлору. Однакові іони ми з вами підкреслюємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що їх кількість до і після реакції однакова. Ці іони скорочуються і записуємо з вами тільки іони, які у нас залишилися. Тобто це іони барію, сульфат іони і речовина барій СО4, яка у нас залишається не розчиненою. Оце ми з вами написали процес, який відбувається між солями барій хлоридом та натрій сульфатом в розчині. Ми записали молекулярне рівняння, повне йонне рівняння і скорочене йонне рівняння. Нагадую вам, що вам з цього відео треба виписати рекомендації до складання йонних рівнянь, подивитися ще раз на приклад йонних рівнянь, вивчити цей матеріал, і на наступному уроці ми будемо з вами практикуватися в написанні йонних цих рівнянь молекулярного, повнойонного і скороченого йонного рівняння. До наступних зустрічей! До побачення!